Усім привіт! Поговоримо, що нового у бухгалтерській сфері відбулося протягом робочого тижня з 7 по 11 жовтня. Мінфін своїм наказом від 19 вересня номер 454 затвердив зміни до інструкції про порядок нарахування та сплати ЄСВ. Так, розділ 5 інструкції номер 449 приведуть у відповідність до закону номер 3680. Мова йде про регулювання праці домашніх працівників. ДПС оприлюднила інформаційний лист номер 6 за 2024 рік щодо запровадження системи управління податковими ризиками комплаєнс-ризиками. Експериментальний проєкт координує Мінфін, уповноваженим органом є ДПС, а строк реалізації – 2 роки. Контролери нагадали, як діяти, якщо при реалізації алкоголю основний РРО вийшов з ладу. Якщо застосовуєте резервне РРО, подайте заяву в довільній формі на переоформлення ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями. У заяві зазначте реквізити резервного РРО, модель, модифікацію, заводський номер виробника та дату виготовлення. 7 жовтня змінюється вартість пакетів сервісних послуг паспортно-міграційного характеру в ДП «Документ». За оформлення громадянам України паспортних документів доведеться заплатити 650 гривень, а за обмін посвідчення водія або свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу по 950 гривень. Хочете знати більше? Долучайтеся до цифрового видавництва «Експертус» та дружньої родини «Головбух».